It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's say happy, happy.
Всім hello, мене звати artemka vibe, я той самий психолог-адиктолог-неформал, да, якого всі знають по психічним розладам і по роликам про наркоту в інтернеті. Але сьогодні до серйозних тем. Все ж таки, давайте згадаємо, що в мене є диплом. І сьогодні я хочу поговорити про діагностику залежності серед людей за DSM-5. Да? Тобто, як психіатр-нарколог ставить цей діагноз. І сьогодні у нас буде такий маленький інтерактивчик. Я буду розповідати вам сьогодні про те, як це діагностується, і в кінці ви зможете відповісти собі на питання, а чи є у вас залежність і на якому вона етапі, чи нема у вас залежності. Да? Тобто буде така маленька самодіагностика. Знову ж таки, це не 100% гарантія. Повинен тільки спеціаліст вас діагностувати, да? Психіатр, нарколог, тільки в такому випадку. Але, да, пограємо в таку маленьку гру і зерно закласти, якщо щось, да, підсвітити, де проблемні точки, я можу цим роликом, і це буде класно. І так, ми знаємо, що у нас є DSM-5. DSM-5, да, це у нас Американська асоціація психіатрів, такий довідник, де усі сучасні, да, останнього перегляду психічні розлади і критерії їх діагностики. Так от, за цим довідником у нас є розлад Substance Use Disorder. Це психічний розлад, за якого вживання психоактивної речовини стає компульсивним, неконтрольованим і продовжується попри шкоду для фізичного, психічного та соціального функціонування людини. Цікаво, да, звучить? Отут дуже класно, що в DSM-5 залежність розглядається як спектр. Нема такого, що вона ділиться там на вживання таке легке, чи важке, чи ти вживаєш, чи ти вже залежний. Вона ділиться на такі категорії, да? Нема абсолютно якихось окремих розладів вживання від канабісу, від чогось іншого. Тобто суть одна, просто речовина, да, від різних речовин, може бути від декількох. Теж варіант, да? Але цікаво. І як ми будемо рухатися з вами далі? Є 9 критеріїв, які виділяють для того, щоб діагностувати цей розлад, Substance Use Disorder. І якщо у вас наявно 2-3, То це свідчить про те, що у вас вже легкий ступінь і у вас наявний цей розлад. Тому будемо зараз рухатися, да, по цим критеріям і дивитися. Важливо тут зазначити, що суд, да, буду так скорочувати, це не слабкість характеру і це не контрольоване вживання, це розлад регуляції мотиваційної та дофамінової систем мозку, да, що поєднує біологічні фактори, психотравму, певну, середовище, особистісні риси, соціальний контекст, да, генетичну складову. Все це у нас збігається в таку картинку, як цей розлад залежність. Про генетику, до речі, цікавий момент, що 40-60% залежності, дослідження показують останні, припадають на генетичну складову. Тобто воно вже закладено 40-60%. І так, поїхали. Перший критерій – це втрата контролю над кількістю або тривалістю вживання. Що ж це у нас таке цікавеньке? І так, людина вживає більше, ніж планувала, довше, ніж збиралася, не може зупинитися, хоча мала намір такий зупинитися. Ключове слово тут – намір був інший. Тобто збиралося, планувалося ось так, а в результаті вийшло зовсім по-іншому, розумієте? І оце значить, що у вас наявний оцей критерій втрати контролю над кількістю або тривалістю вживання. Тобто це не просто я люблю вечірки і там собі інколи дозволяю. Це про я збирався випити один келих, до речі, цей розлад алкоголю пише, а прокинувся взагалі без пам'яті і не розумію, де я. Це ось про це. Що тут з нейробіологічної точки зору, який опис, да, цього, скажіть мене, критерія? Це конфлікт між префронтовою корою і лімбічною системою, між контролем, плануванням та нагородою імпульсом і дофаміном. При СУД у нас дофамінові петлі стають гіперчутливі до тригерів. Тригери, да, це те, що викликає бажання вжити. Префронтова кора у нас гальмується, яка відповідає за планування, за ризики, за все ось це. Да? А система Home сильніша за систему Stop. І ти зриваєшся і продовжуєш, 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 не можеш зупинитися. Тобто мозок переоцінює нагороду і недооцінює наслідки, які будуть, да, завтра, післязавтра, після марафону. Які тут психологічні механізми? Ілюзія контролю, да, тобто я можу зупинитися будь-коли. Раціоналізація, сьогодні складний день, мені було так важко, це можна, значить. Мікродози, мікроторг із собою, ще один і все. Ну от, ще доріжка і все. Мікроторг. І емоційна регуляція через речовину.
Загибайте, чи є у вас такий критерій, наявний симптом. Другий симптом, да, який виділяється, це сильна тяга. Ну, думаю, це дуже такий зрозумілий симптом. Craving, да, це інтенсивне нав'язливе бажання вжити речовину. Це не просто, ну, було б прикольно, да, якщо я там понюхаю, це мені це треба, тут, зараз, без цього я не зможу. Це відчувається от прямо ось так. Тобто це може тривати хвилинами або годинами, да, оцей стан. Але він відчувається ж такий внутрішній тиск, напруга, що треба от прямо зараз і тут. Що у нас в мозку відбувається? Активується система винагороди, така як дофамін, тригери, запах, місце, люди, емоції запускають автоматичну реакцію у нас в психіці. І префронтова кора, да, тимчасово у нас вимикається, да, та, що відповідає за ті самі ризики. І мозок буквально не просто хоче кайфу, він переходить у нас в режим пріоритету для виживання. Тільки пріоритетом для виживання стає речовина. Тобто мозок буквально вважає біологічно, що якщо він не, там, не знаю, не схаває щось, таблетку, да, або не занюхає, то він вмре. Ось буквально так. В реальності це як виглядає? Це нав'язливі думки, а якщо сьогодні, да? Неможливість сконцентруватися ні на чому іншому, дратівливість, напруження, планування вживання заздалегідь, да? І людина, от, наприклад, да, от прийшла думка, блін, а може вжити, і вона ходить 3 години, і блін, ну да, блін, так хочеться, так хочеться, так хочеться, так хочеться, і в итоге зривається. Тобто, да, сильна тяга, дуже. Відмічайте, чи наявний у вас такий симптом. Він, я думаю, дуже простий для ідентифікації. Третій симптом, теж, я думаю, вам відомий, це синдром відміни. Але ключове те, що в сучасності виділяється, це фізичні або психологічні реакції відміни, які з'являються, коли людина зменшує або припиняє вживання речовини. Да? Тобто організм вже настільки адаптований до речовини, що без неї він просто ламається. Що у нас відбувається в мозку? Знижується власне виробництво нейромедіаторів, чутливість рецепторів, порушується баланс гальмування збудження, нервова система стає гіперактивною, да? І коли речовину прибирають, зменшують, виникає дисбаланс у мозку цього всього. І ти просто зриваєшся ще раз. Да? Як це виглядає на практиці? Тривога, дратівливість, безсоння, тремор, пітливість, нудота, різка депресивність, сильна тяга, агресивність, да, при мефі, наприклад, параноя якась, да, такі симптоматика.
До речі, при мефі, да, у нас симптоматика яка? Вона дуже схожа така на параноїдальну, людина така потеряна. Да, це теж є відходоси, це теж є симптом відміни. Що тут важливо? При деяких речовинах, таких як алкоголь, бензодіазепіни, відміна, синдром відміни може бути небезпечним для життя, тобто смертельним. Знаєте, цей алкогольний делірій, коли вообще, да, людина в білці і вообще не розуміє, що відбувається, і вона просто настільки переживає синдром відміни, да, і токсично, що вона може дійсно померти. Тому це дуже такий важкий пункт. А психологічний момент тут такий, що людина інколи просто не може вживає не для кайфу, да, а для того, щоб знизити синдром відміни і щоб цього не відчувати. А буває паралельно, що і для кайфу, і для того, щоб не відчувати. Да? Четвертий критерій, да, слідкуйте за тим, скільки їх у вас. Четвертий критерій у нас говорить про те, що багато часу витрачається на пошук, вживання або на відновлення, або на все разом. Да? Тобто людина витрачає непропорційно багато часу на все, що пов'язано з речовиною, якою вживає. Це пошук грошей, контакту, де знайти, пошук кладу, планування певних ситуацій, саме вживання, відновлення після, да, адходоси, похмілля, відкати, сон, ізоляція, да, марафони. Тобто це не просто я іноді тусуюся, це речовина починає структуризувати твоє життя. Вона керує, да, як організований в тебе час, який твій тайм-менеджмент. Керує цим речовина. Що психологічно тут змінюється? Да? Відбувається зсув пріоритетів, зменшується інтерес до хобі, падає залученість до стосунків і з'являється ось це фонове, а коли наступного разу? Ти тільки перестав, да, закінчив з цим разом, а вже фоново, навіть якщо ти на адходосах, в тебе так пробігає та думочка, а коли ж наступного разу? Ага, можливо, вже через тиждень. Фоново, фоново. Оце про це. Навіть коли людина не вживає в конкретний момент, її когнітивний ресурс вже зайнятий. І це вже вплив речовини. Тобто не тільки коли вживаєш, це впливає, а й коли не вживаєш. Нейробіологічно у нас тут за допомогою дофаміна формується петля. Тригер, який провокує вжити, очікування вживання, да, та напруга, дратівливість, да, вживання, потім тимчасове полегшення, кайф і закріплення. Да, і по новій тригер, очікування, вживання, тимчасове полегшення і закріплення. Як це в реальності виглядає? Вихідні втрачаються через похмілля, через марафони, ти забуваєш про все, що треба зробити, день будується навколо вечірнього вживання, ти уникаєш певних подій, де не можеш вжити речовину, да? Тобто ти не ходиш там, де не зможеш нюхати. Постійна втома через постійне відновлення. Є у вас таке? Да? Якщо є, відмічайте собі.
П'ятий критерій або симптом – це славнозвісна всім толерантність. Да? Тут дуже просто насправді. Це коли для досягнення того самого ефекту потрібна більша доза, або коли та сама доза дає значно слабший ефект, ніж раніше. Да? Ключове тут динаміка, порівняння тоді і зараз. Що у нас відбувається в мозку? Да? Мозок намагається у нас зберегти рівновагу, тобто гомеостаз. Да? І коли речовина у нас регулярно підвищує дофамін або змінює баланс інших нейромедіаторів, рецептори стають менш чутливими, зменшується їх кількість, природна система задоволення просто приглушується. І у результаті перший досвід був таким інтенсивним, а наступні такі бліді. І людина психологічно починається вкидатися в цю гонку. Я хочу більше, я хочу більше, яскравіше, я просто хочу відчути цей перший раз. І да, це призводить до збільшення дозування. Але збільшення дозування, наприклад, в деяких речовинах, таких як там мефедрон, альфа-ПВП, опіоїди, може призвести до смерті, до передозування. Тому що мозок може і звик до такої речовини, а тіло цей токсин, да, не може просто переробити, і людина вмирає. Да, є у вас такий, записуйте, якщо є. Шостий у нас критерій або симптом – це нехтування ролями або обов'язками. Яка клінічна суть? Вживання призводить до повторного, да, невиконання основних зобов'язань. Робота, навчання, сімейні ролі, дружні ролі, фінансові відповідальності, побутові обов'язки, да, там, волонтерство. І ключове – це не раз там, да, раз проспав, не виконав, або там раз забув відвідати бабусю. Ключове тут системний вплив, тобто це постійно призводить до в цій конкретній ролі, да, або в декількох ролях погіршення або невиконання основних обов'язків. Що важливо, людина може здаватися ще функціональною, або ще триматися на мінімумі, але якість виконання задач може падати, да? Дедлайни зриваються, з'являються догани, накопичуються конфлікти, сон, гігієна відходять взагалі на інший план. Тут у нас дуже багато сорому може викликати все це, а це викликає уникання і, як наслідок, ще більше вживання. Так, ви ж не забувайте відмічати собі, да, залишилось три критерії. І так, сьомий. Продовження вживання попри шкоду.
Це такий дуже зрозумілий, мені здається, критерій, симптом. Да? Людина знає, ключовий момент, вона знає, вона усвідомлює, що речовина завдає їй шкоду фізичної, психічної або соціальної, але вона продовжує вживати. Да? Усвідомлення шкоди є, проблеми зі здоров'ям, да, фінансові наслідки, ризикована поведінка, конфлікти у стосунках, погіршення психічного стану або фізичного стану. Але людина все одно вживає. У нас тут конфлікт, да? Я розумію, що це шкодить, але не можу припинити вживати. Дуже такий болісний, болісний критерій. Загибайте, якщо він у вас є. Наступний критерій, восьмий, це звуження інтересів. Да? У людини з залежністю, да, інколи їй доводиться, тому що вона вживає, відмовлятися від хобі, менше спілкуватися з друзями, переставати отримувати задоволення від звичних якихось активностей, хобі, речей, які приносили задоволення. Людина починає уникати подій, де немає можливості вжити, знову ж таки, повторюся, да? І звуження інтересів, тобто речовина стає центром системи задоволення. Що у нас тут в мозку відбувається? Природні системи, да? Природні джерела дофаміну, секс, якісь досягнення, робочі якісь там типу досягнення, дружні прогулянки, спорт, творчість, там, написання віршів, написання картин. Да? Все це природні джерела дофаміну стають менш стимулюючими. Мозок навчається, що найкраща і найшвидша нагорода приходить тільки з чим? З речовиною. І він вживає. Да? І це повсімісна картина з усіма речовинами. Так. Далі, відмічайте, якщо у вас є. І дев'ятий, останній критерій – це ризикована поведінка. Що це означає? Що людина вживає в ситуаціях, де це фізично або соціально небезпечно. Да? Керування транспортом в стані обдолбиша, в стані алкогольного сп'яніння, поєднання різних речовин, мікси дуже небезпечні, небезпечний секс, вживання в потенційно травматичних або криміналізованих умовах, постійне знаходження на притонах. Все це сюди. Ключове усвідомлення ризику є, але поведінка триває. Що у нас тут в мозку відбувається? Зниження активації активності префронтової кори, яка оцінює ризик, і підвищується імпульсивність, лімбічна система, да? Короткострокова нагорода переважає над довготривалою безпекою, да? І людина починає вживати просто, да, незважаючи на ризики. Ну, це все. Да? Тобто це були 9 критеріїв, які виділяють психіатри-наркологи, да, для того, щоб діагностувати у вас залежність або substance use disorder. І давайте підведемо підсумки. Підведемо підсумки.
З цього боку у мене знов ж таки всі ці симптоми будуть, да? А ось тут ступені тяжкості. Якщо ви набрали 2-3 критерія з 9, то у вас легкий ступінь substance use disorder. Якщо ви набрали 4-5, да, критеріїв з 9, то у вас помірний ступінь substance use disorder. Якщо ви набрали 6 і більше критеріїв, то у вас тяжкий ступінь substance disorders, тобто тяжка форма залежності, фізична, психологічна, все це вже в комбо і дуже важко. Ось так. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Хочу трошечки ще розказати, знаєте, таких цікавих фактів. Наприклад, це те, що не всі речовини викликають однаковий патерн залежності. Да? Наприклад, алкоголь і бензодіазепіни – це небезпечна фізична відміна, опіоїдні – сильна фізична залежність, стимулятори – сильна психологічна тяга, канабіс – менш фізичної відміни, хоча від канабісу, до речі, згідно останніх досліджень, є фізична залежність, але навіть від канабісу дуже часто цей substance use disorder. Тобто легальність речовини нічого не значить про її безпеку. Да? І класно в цій системі те, що це спектр. Да? Ви можете постійно зрушуватися і прям відслідковувати, якщо ви були в тяжкій формі залежності, да? Переходити, наприклад, да, там, в легку, і це класно. Да? І наприкінці хочу сказати дві речі. Перше, це що дуже часто substance use disorder виступає коморбідним розладом до інших розладів. Да? Тобто коморбідність – це коли до одного розладу ще один розлад психічний доєднується. Він часто поєднується з депресією, тривожними розладами, біполярними розладами, межовими розладами, іншими розладами особистості. Тобто це повсякмісно, да, можна так сказати. Але останнє, що хочу сказати, це те, що ремісія можлива, люди повністю відновлюються, переходять у стабільну ремісію і ніколи не вживають більше, да, або хоча б знижують шкоду і вживають так, щоб прожити багато-багато років і не вмерти через місяць. Да. Це такий момент. І додам, що я адиктолог, вивчаю залежності. Якщо вам це цікаво, в принципі, то підписуйтесь, у мене дуже цікавий канал, якщо ви перейдете, то це помітите. Да? І з вами був artemka vibe. Дякую за зустріч. А, до речі, записуйтесь на консультації до мене.